Починаємо, колеги?
Так.
Да? Так, до розгляду комісії пропонується розглянути 5 питань. Всі знайомі члени комісії, так? Ну, добре. Почнемо з першого питання про внесення змін до рішення Тулубської селищної ради від 18.12.2020 року про затвердження структури загальної чисельності виконавчих органів апарату Бессарабської селищної ради. Тамара Івановна Кравчук доповідає.
Шановні депутати, <clears throat> пропонуємо внести такі зміни до структури загальної чисельності виконавчих органів апарату. Ввести до загальної чисельності одну штатну одиницю головного спеціаліста з питань державної реєстрації актів цивільного стану. На цій сесії ми вносимо одну штатну одиницю, і називається вона так, задля того, щоб на наступній сесії вивести одну штатну одиницю з ЦНАПу. Там підв'язана низка процедур, і ми її повинні вивести для того, щоб вона могла підписувати акти, видавати свідоцтва. Так вимагає Міністерство юстиції і акцизьке відділення. Такі в них вимоги. Це останній пункт для того, щоб вона почала працювати і видавати, виконувати свої обов'язки.
Да, виконувати свої. Оксана Сергіївна, є що додати?
Ну, якщо потрібно, я додам.
Ну, да.
Да.
Она будет принимать документы и выдавать их.
Річ в тому, що щоб завести ці послуги, делеговані повноваження, було проведено багато організаційних робіт, ми, ну, затвердили багато рішень, зробили електронні ключі, допуски, провели навчання, отримала наша Любов в червні вже дозвіл працювати в програмі, але за вимогами юстиції ми маємо ще пройти навчання в Арцизькому ДРАЦСі, тому що вони нас потім контролюють, селищну раду, вони видають бланки, вони перевіряють, і їх останній електронний підпис на реєстраційних дії, які будуть робитися в селищній раді. І вимогами для цього ДРАЦС є організація зберігання архівних бланків і справ, Вони вимагають окремий кабінет. В нашому приміщенні не знайшлося, тому ми переходимо сюди. Правильно, виставляємо ну, кабінет Анни Василівни Стоянінової, який буде відповідати вимогам, там можна зробити і залу, тобто вона вже з нами сидіти і не буде ця одиниця. Потім, якщо вона в нас в відділі, а при реєстрації в програмі, актовий запис має підписувати відповідно правил державної реєстрації цивільного стану особа уповноважена та керівник органу, на який покладені обов'язки реєстрації цивільного стану. Тобто має ще вона ставить підпис на актовому записі, потім ставиться підписи і начальником відділу. Вимога Арцизького ДРАЦСу, щоб тільки одна людина ставила на актовому записі підписи, щоб вона була одна відповідальна людина, яка безпосередньо вносить в реєстр. Для того, щоб вона ставила сама підпис, потрібно в положення про відділ вписати, що ця людина може ставити підписи і потім це вноситься в посадову інструкцію. В положення про відділ вноситься тільки інформація про обов'язки відділу і обов'язки начальника відділу. Тобто ми не можемо прописати там адміністратора. А якщо вона буде одиниця в апараті, то посадову інструкцію можна буде внести, да, окремо одиницю.
Окремо одиницю. Самостійно окремо одиницю.
Складно, але ну, вона по-іншому не запуститься.
Ну, іншої процедури немає.
Ну, немає.
Ми вже і так, і так у нас в червні отримали, і поки ці вимоги не будуть виконані, то воно
Добре. Є питання?
У нас сейчас будет регистрация народження, смерті та шлюбу.
Дякую.
буде, коли не знаю, треба вибачити потім ще одне рішення.
І Ну так. Все, ну, первичка будет, так?
Так.
Ага.
Якщо якісь будуть зміни в законодавстві, меморандум у нас з Південним міжрегіональним відділом юстиції підписаний. Але відповідно законодавства ми маємо отримати документи і в той же день, максимум на наступний, передати їх. І точно так же результат вони нас потрібно теж передати максимум на другий день після його відпрацювання. Наразі це зробити неможливо. Автобусом ці документи кататися не можуть. Це ілі кур'єр має курсувати у нас постійно. Ну,
Процесс
так.
так как будет на самом деле?
Делеговані повноваження, які безпосередньо прописані в законі про місцеве самоврядування, це, як ви кажете, первичне. Це реєстрація народження, шлюбу і смерті. Все. Делеговані повноваження більше нічого не передбачено. А то вже безпосередньо послуги ДРАЦСу.
Так.
Ну і чому на цій сесії ми додаємо окрему одиниці, а на другій повинні вивести, тому що, щоб уникнути теж все ж таки довготривалу процедуру, бо це зміна назви посади, це
Будете сканировать его или
влечет за собой долгий процесс, поэтому она в любом случае должна звільнитися, бо вона прийнята на період воєнного стану без конкурсу, а такі особи не мають права переводитися, тому вона повинна звільнитися і знов прийнятися на нову посаду.
Ага. Хорошо, я сейчас закончится комиссия, я тебе перезвоню, хорошо? Ну, все,
Добре, ще є питання?
Немає.
Немає.
Дякую.
Так, члени комісії, рекомендуємо сесію до розгляду, да?
Так, на розгляд і на затвердження.
Добре. Наступне питання про внесення змін до рішення Київської селищної ради від 16.04.2021 року про затвердження посадового складу Центру надання адміністративних послуг Калинівської селищної ради Болградського району як постійно діючого робочого органу Калинівської селищної ради. Дар'я Івановна, будь ласка, ваша думка.
У зв'язку з прийняттям попереднього рішення нам необхідно внести зміни саме до Центру надання адміністративних послуг. Там у нас додається пункт 9, саме буде прописано як головний спеціаліст питань реєстрації актів цивільного стану. Це суто технічне питання.
Питання є?
Немає.
Немає. Дані зміни рекомендуємо сесію до розгляду, так?
Так.
Так, немає заперечень. Наступне питання про внесення змін до рішення Калинівської селищної ради від 17.11.2021 року про затвердження положення про відділ організації надання адміністративних послуг Калинівської селищної ради Болградського району Одеської області зі змінами.
Знову ж таки, у зв'язку з тим, що ми виводимо з відділу організації надання адміністративних послуг в подальшому одного адміністратора, який би займався реєстрацією актів цивільного складу, і вводимо його до апарату виконавчих органів, тому ми вносимо зміни до положення і виключаємо ці повноваження з положення по відділу організації надання адмінпослуг. Тобто вони цим займатися вже не будуть.
Є питання до доповідача? Немає. Заперечень немає. Рекомендуємо.
Так.
Добре. Наступне питання про внесення змін до рішення Бессарабської селищної ради від 9.11.2020 року про затвердження положення про постійні комісії Бессарабської селищної ради. Будь ласка.
Пропонуються наступні зміни. Пропонується внести зміни щодо питань, які будуть розглядатися гуманітарною комісією. А саме ми додаємо там захист прав ветеранів. У зв'язку з тим, що зараз це є нагальна потреба, в нас створений сектор з даних питань вирішувати такі питання. Пропонуємо внести, що там у нас розглядаються питання материнства, дитинства, освіти, соціального захисту населення. Також пропонуємо ввести туди захист прав ветеранів.
Угу.
Питання є? Немає? Заперечень немає?
Немає.
Будемо рекомендувати, да? Пропонувати. І останнє питання про внесення змін до рішення Тернівської селищної ради від 9.12.2020 про утворення виконавчого комітету Тернівської селищної ради, визначення його чисельності та затвердження персонального складу.
У зв'язку з тим, що в нас прийнятий на посаду новий виконуючий обов'язки генерального директора лікарні Савицький Юрій Владиславович, пропонуємо Білованенко замінити прізвище як у батька, скажімо так, Білованенко на Савицького. А також там змінити назви селищ і сіл, там де староста у зв'язку з перейменуванням, тобто там, де було Березине Соборне, і змінити там назви посад людей, які були в складі виконавчого комітету, це Листеркова і у Гербалі. Привести його відповідність.
Питання є?
Немає.
Немає? Будемо рекомендувати, так? Ну, добре. Все, шостого питання немає відсутні.
Хотелось бы, да?
Добре.
Я успеваю.
Вчасно дуже, так?
Я успеваю. Дякую вам.
Дякую.
Вам дякуємо.
Чекаємо п'ятницю.
Да, вам дякуємо. Да. Спасибо.
П'ятниця.